Привіт, друзі! Пару років тому я думав, що сучасні технології дуже швидко дозволять людям подорожувати в своїх автомобілях, не торкаючись руля, не дивлячись на дорогу, <laughs> як це я зараз роблю. А, але насправді сучасні технології наразі відстають трошки від того, що відбувається у реальному житті. Але ось доторкнутися до безпілотних автомобілів ми з вами зможемо в цьому відео. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Це автомобіль Tesla Model три, обзор якого я давав десь рік тому. Можете його передивитися. Цю машину ми вже в неї володіємо майже три роки, скоро буде два з половиною роки. І вона була в стандартній комплектації з урізаним автопілотом. Тобто вона могла просто тримати колію і не більше. Нещодавно, десь приблизно три місяці тому, я <clears throat> підписався на такий пробний пакет Full Auto Driving, тобто повний автопілот. Це мені дозволило якби спробувати на собі ці, ці нові, нові технології. А, і тому давайте я вам розкажу трошки, що це таке, як воно виглядає, чим воно відрізняється від стандартного автопілоту. А, давайте почнемо з екранчику. А, по-перше, інформація, яка Tesla видає на екран в режимі повного автопілоту, дуже сильно відрізняється від стандартного автопілоту. Вона показує фактично всі автомобілі, які є навкруги. А, там розпознає вантажівки, розпознає мінівени, джипи, а, мотоцикли. А, не впевнений, що вона розпознає лошадь <laughs> з, з повозкою якусь, але ось такі звичайні автомобілі вона розпознає. Розпознає знаки дуже добре, основні розмітку і все таке інше. Це такий режим, який повний, на повний екран. Зараз ми їдемо в центр Торонто, в даунтаун, і виставлений маршрут, який нас, нам приведе до центру Торонто. І, в принципі, машина тримає сама дорогу. І періодично ось нагадує тобі, що не відволікайся. По-перше, треба тримати руль, і це мене насправді дуже сильно бісить в цій ситуації, тому що бажання користуватися повним автопілотом і торкатися руля, воно таке справді важливе. Але ось доводиться постійно його так теребонькати <laughs> той руль для того, щоб воно відчувало, що ти її ведеш. ведеш. До того ж є камера, яка дивиться на тебе, і якщо ти не будеш дивитись на дорогу, просто відвернешся від неї, вона це побачить і також нагадає, що друже, тримай, тримай свій, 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 свій погляд на дорозі. А, і вони доволі сильно цю, цю річ слідкування за водієм, вони її а, проапгрейдили, <laughs> будемо так казати. Тобто на, на ранніх стадіях оцього Full Self-Drive від Tesla а, можна було взагалі там повісити на руль таку обманку, яка там давала вагу, і можна було їхати і буквально спати за рулем. Так були в Америці такі були випадки, коли поліцейські доганяли Теслу, і водії яких там були п'яні або спали в салоні, а машина сама їхала додому. А, на жаль, такі апгрейди програмного забезпечення були зроблені, що воно зараз не дозволить вам спати за рулем. А, ну, з одного боку, напевно, це, це і добре. А, тому що, ну, і ситуація буде різна. Наскільки вона адекватно себе от, я в режимі автопілоту веде? Ну, що вона може? По-перше, вона може міняти полоси, тобто обганяти, вибирати найкращий маршрут. Потім вона сама повертає, куди, куди треба, стосовно маршруту. Зупиняється на всіх світлофорах, на знаках стоп. Ну, тобто веде себе майже так, як звичайний водій. А, дуже зручно тормозити на знаках стоп, тому що я <laughs> дуже не, не люблю саме зупинятися на стопах, а вона це робить невимушено, автоматично, ти не встигаєш там від цього там, трошки, ну, тобто краще, коли це робить машина. Оце, напевно, такий великий, велика перевага цього режиму. А стосовно, як вона повертає, буває в неї приколи, коли вона не туди може завернути. А буває приколи, коли вона тіряє розмітку, також не бачить, повороти пропускає і так далі. Ну, це може бути, і відсотків, напевно, десять таких випадків було. Тобто, якщо ви їдете по добре знайомому маршруту, машина адаптується, ви, в принципі, приїдете куди вам треба. Якщо ви їдете по незнайомій трасі, то все одно треба дивитися, куди ви їдете і так далі. По трасі веде себе краще, ніж по, по місту, а, тобто менше в неї там цих поворотів, розворотів, тому вона більш впевнено себе відчуває в цьому режимі. Але коли йти по місту, ну, бувають в неї затики, бувають такі доволі різкі повороти, і ти думаєш, куди ти їдеш, машина? Трошки обережніше. Ну, так, щоб вона у нас довела до аварійної ситуації за, ось, за три місяці, коли ми користуємося таким режимом, не було ще такої ситуації. Тому, в принципі, технології працюють. А що вона ще може робити? Може <clears throat> приїхати к тобі на визов, але ми цим не користувалися. Там радіус сто метрів всього з парковки її можна визвати, вона до тебе під'їде. Ну, так я думаю, що це така не дуже корисна дурня. А, корисно справді їхати на дальній відстані, коли ти найдаль-, найдальша відстань, коли ми проїхали на повному автопілоті, була десь близько двісті кілометрів в одну сторону. А, і за цей час я, ну, взагалі не, не, не дуже приділяв увазі дорозі. Ну, тобто тримався за руль, ну, машина сама себе вела. Тобто я... Зараз ми повертаємо, вона себе веде як, як нормально водій за рулем. <clears throat> На жаль, наша підписка вже скоро закінчиться.
Залишилося там трошки а, тижня <laughs> нам насолоджуватися таким режимом. Якщо як ми його взагалі включили? А, в Сполучених Штатах є підписка, можеш платити двісті доларів на місяць і користуватися, або купити повний пакет за якісь там дурні гроші, там, по-моєму, біля п'ятнадцяти тисяч доларів. Ну, це воно то, того точно не коштує. Спробувати таку пробну підписку можна. В Канаді, на жаль, не працює така пробна підписка, можна купити її за, за поінти, за реферальні поінти. Якщо хтось купить машину по вашому, по вашому посиланню, то ви можете потім ці поінти витратити ось на автопілот або там на, на різні речі, типу там інтернет в машині і так далі. Ось. Тому купуйте машини <laughs> Тесли по нашій підписці. По нашому, по нашому лінку він буде в описі. А, що ще у нас? Ось вона трошки різко затормозила, що у нас речі попадали. <laughs> Це вона може робити. А, може вона також регулювати, ну, от, наскільки вона буде а, відчувати себе на дорозі. Автопілот Settings. Можна режим chill, тобто такий спокійний, середній і різкий. Зараз ми в різкому чомусь режимі, я його не вставляв, але можна тут виставити average. Можна ще вибрати Minimal Line Change. Буває так, що вона задовбує постійними перестрибуваннями з лінії на, на лінію. А ось це інколи не дуже приємно, але це можна завжди відмінити. Тобто в ручному режимі, якщо ви, вона починає перестраюватись, і це можна нажати кнопочку, вона не буде цього робити. Але ну, нормально вона себе веде. Ну, в цілому ми, я задоволений цим experience ом, я думав, буде хуже, але насправді воно, воно, воно нормально. Ну, спробувати можна, платити за це дурні гроші точно не варто, але ось так, щоб трошки відчути сучасні технології, це можна зробити. А, була така думка, ну, як я казав на початку відео, що скоро всі автомобілі будуть в такому режимі їздити, але щось, щось не видно <laughs> взагалі, що воно якось дуже сильно починає поліпшуватись. А можливо, A I, всі ці artificial речі якось трошки доведуть цього до логічного якогось подовження, але думаю, що все одно живі водії за рулем, не, особливо якщо там вантажівки, то що скоро всі вантажівки будуть безпілотні, такі були думки, напевно, так не дуже, не дуже скоро це станеться. Я думаю, що років через двадцять, не, не раніше. А ось, загалом, якщо казати про електроавтомобілі в Канаді, то трошки пройшов такий хайп, напевно. Два роки тому всі активно стали купляти Тесли. Ну і не тільки Тесли, в основному на, на дорозі Tesla. А зараз вже немає черг, вже можна купити машину на другий день, вже є вони на складі.
Різні, от у нас товариш працює в Audi, каже, що якщо раніше там рік треба чекати було електромобіль Audi, зараз вони доступні, без жодних питань можна купити. Тобто люди вже трошки наїлися електромобілями і, незважаючи на доволі високі ціни на бензин, все одно продовжують люди купувати бензинові автомобілі. І електричні зараз пережили такий пік, напевно, і зараз трошки зменшується попит на електромобілі. Ну, так ми бачимо в Канаді, по крайній мірі, ну, по меншій мірі. Тому, ну, напевно, <clears throat> трошки ці технології, люди вже наїлися, спробували і тепер повертаються до, до чогось більш традиційного. А, ну і, напевно, якщо б ми купували свою Теслу зараз, то я би три рази подумав, <laughs> перш ніж платити гроші Ілону Маску. Ну, всі знають, що Ілон Маск мудак, тому привіт Ілону Маску. А, напевно, ми би їздили на якомусь на ай ді чотири або ай ді п'ять на Volkswagen зараз, якщо б обирали б зараз автомобіль. Хоча Tesla, сама модель три, це ідеальний городський автомобіль для міста, то що треба. А для дальніх поїздок не дуже він підходить, тому що задовбуєшся заряджатися. Ось нам показує п'ятдесят п'ять відсотків або двісті вісім кілометрів рейнджу залишилося. Тобто скільки вона може проїхати. Але по факту <laughs> це набагато менше. Тобто реально по паспорту вона повинна споживати, ну, проїжджати чотириста кілометрів. Реальний рейндж зимою двісті п'ятдесят, максимум триста. Тобто двадцять-тридцять відсотків вона менше проїжджає, ніж вона повинна проїжджати. Ну, до цього звикаєш, в принципі. Якщо ти заряджаєш вдома, то це взагалі копійки. А, але якщо заряджаєш на трасі, на суперчарджерах, то вартість за кілометр не набагато менше, ніж на бензині. Можливо, там навіть може бути ті ж самі гроші. Тому ось по, по місту, да, якщо заряджаєш вдома, це, це класно. Якщо кудись далеко їдеш, то краще їхати на бензині. Менше геморою з зарядками, довше проїдеш, а заплатиш ті ж самі гроші. А ось такий в мене був невеличкий обзор режиму Full Self-Drive Tesla. Якщо вам сподобалося, підпишіться, перейдіть на нашому реферальне посилання, <laughs> купіть Tesla. Справді ми рекомендуємо Tesla, особливо для міста. І подивіться відео з Торонто Автошоу, яке буде посилання під цим відео також. На цьому все. Дякую, що дивилися. Пока-пока.